Друзі, всім привіт! Ось ми прийшли на наш квітник біля ОСББ. Зараз вам покажу, що це у нас величезний багатоквартирний будинок. І ось тут ми вирощуємо квітки. Ну, це наша друга клумба. І подивіться, що ми вже знайшли не вперше. А під землі в нас торчать ось такі штучки. Отак вони виглядають. Кульки. Ось це моя мама розломила одну кульку, і воно там всередині якесь чорне. А росло воно у нас отут на травичці. Отут ми його знаходимо. Отут у мами питання, чи можна його їсти, бо вона дуже любить гриби. У нас тут багато шампіньйонів. Друзі, це шампіньйони чи що це таке? У нас тут, ну, реально шампіньйонів дуже багато. І ось це. Якщо знаєте, що це за гриб і чи можна його їсти, напишіть, будь ласка, в коментарях. Всім дякую, а ми пішли далі поратися з бур'янами. Ось такі у нас гарні квіти. Всім доброго вечора!